Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео сонячної Іспанії, місто Аліканте. Сьогодні одинадцяте лютого. Ми з Алісою сьогодні ходили. Ходімо, напевно, так десь. Ми ходили сьогодні в лікарню. Е, я брала бок болить, так того, що ми з тобою біжимо.
Ага, меня бок болит. Ну так не видно.
Я брала сіта Алісі до педіатра, тому що в неї нежить вже, ну, майже два місяці нежить в неї. Була невеличка проблема з СІП, з карткою на медичне обслуговування. Е, от, Алісі виписали тимчасовий СІП, і таким чином ми потрапили. Таким чином ми, ой Боже, ми потрапили до педіатра сьогодні. І мені дали на кінець лютого сіта до зустріч з працівником соціальним, соціальним працівником, для чого, щоб ми могли продовжити свій СІП і Аліси, бо їй дали зараз тимчасовий. Хтось написав, чому ви у соціального працівника там йому не задали якісь питання. Я не у нього була, я тільки до нього в реєстратурі взяла запис, взяла зустріч з ним на двадцяте лютого. Але там є продовження, кому цікаво, то дослухаєте. Е, То ходімо, там піднімемось, бо тут дуже багато машин, щось сьогодні такий трафік. Е, тож, сьогодні ми з Алісою потрапили по цьому тимчасовому сіпу в лікарню до педіатра. І перше, що вона в мене запитала, чи змінювали ми касу, будинок чи кімнату. Ходімо. Е, чи будинок, чи кімнату ми змінювали останнім часом, чи ні. Ну, можливо, це алергія. Одразу вона почала мені задавати таке питання. Я кажу, що ні, ми нічого не змінювали, ми вже майже два роки живемо в одній і тій самій кімнаті. Єдине, що в нас змінилось, це десь півроку тому, можливо, там більше, в нас з'явився хом'як. І вона каже, ну, взагалі-то на хом'яків там це дуже рідко, що буває алергія, але все ж таки треба здати кров. Вона видала нам на аналітику, щоб взяти кров Аліси на аналізи. Видала такий листок, ми взяли сіта і також підемо, Аліса буде здавати цей аналіз, але це вже в березні. І дала призначення препаратів, ібупрофен приймати, якщо голова болить. І сказала, що так як цей нежить є постійно, буває таке, що голова болить, і я переживаю, щоб не було ніякого гайморіта і тому подібне. Вона пощупала ці всі точки, у Аліси там не болить, і тому вона м- сказала, що все, ну, на зараз все нормально, немає гаймориту. Бо сказала приймати ібупрофен і ще призначила сироп протиалергійний, протиалергійний десь лоратадін чи лоратадіна, якось так називається. Той препарат ми ще не купили, не встигли, бо з Алісою закинули речі вдома, йдемо зараз до моря. Ми прогуляємось, і мені підписник, або наш глядач, можливо, не підписник, М, написав, чи можу я показати море взимку. От я йду зараз разом з донечкою, ми покажемо вам, як виглядає море, е, пляж, чи багато туристів, чи хтось купається в лютому. А? В лютому дві тисячі двадцять шостий рік. Що стосується СІПу, то мені ж дали на двадцяте лютого, щоб я потрапила до соціального працівника. Взагалі іспанці в цій лікарні, де я, ну, зареєстрована, числюся, всі намагаються допомогти. Дуже всі отзивчиві. Мені прям подобається. Кожного разу, коли я приходила в цю реєстратуру, кожна людина, яка, ну, мене приймала, консультувала, всі намагалися допомогти. І жінка спо-, мені спочатку дали на десяте березня до цього соціального працівника сіта, потім перенесли на двадцяте, це вже інша людина. І сьогодні, коли я вже прийшла за Алісою, вийшла від, від педіатра, підійшла в реєстратуру, щоб взяти сіта на аналіз, коли здати можна. Чоловік дивиться і каже, у вас погана, е, типу, е, ця картка СІП, це тимчасова. Я кажу, я знаю, але в мене ж сіта на двадцяте лютого. А він каже, ні, я зараз вам зроблю. І зробив Алісі на півроку, м, цю картку, переробив, вже нормально. А мені, е, також, я кажу, ви можете і мені зробити. Він подивився і взяв мої документи, мою картку тіє, в якому є ніє, <laughs> якісь СІП, ніє, тіє, о Боже. Хто тут живе, той розуміє. Я просто хочу розказати, наскільки вони, е, намагаються допомогти. Просто бачиш, що така ситуація. Е, і він сказав, давай я тобі зроблю, і зробив мені СІП аж на рік, до двадцять сьомого року, до лютого. Також йому тепер велика вдячність, бо до цього мені жінка допомагала. Сьогодні чоловік. Е, дякую їм, кожному, хто там працює і намагається нам допомагати. Зайшли за Алісою в сувенірну лавку. Я оце думаю, колись треба намалювати мені картину з іспанськими мотивами. Щось ось такого плану. Дивіться, які статуеточки гарнесенькі.
Рядный бык, мама, мама, рядный бык, рядный бычок.
Це ціни. Ага. <laughs> Гарнесенькі.
Свинки?
Статуетки. Ні, статуетки гарнесенькі, свинки.
Свинки.
Так, от тут є також всякі така сувенірна продукція.
Такое красивое было.
А? Ой, це ж я з донечкою пішла. Я тепер нічого зняти не можу, тому що мені завжди треба кудись пойдем, пойдем. Дощечки, які гарненькі, по чотири євро. Дивіться, знайшла такі от, як вони то називають, їх босоножки. А? Я думаю, це чоловічі чи жіночі? Ну, наче як з жіночими разом стоять, а мені такі сподобались. Темні, правда, але я люблю такі моделі. Коштують двадцять два євро. Ну, тут взагалі просто цих іспанців така мода, оце отаке щось типу того.
А я таке не люблю. А оці, вони такі приємні на дотик. І можна їх регулювати і спереді, отут, і ззаді, і спереді, де захочеш. І мені сподобались. Ну, куди оце таке можна вдягати? Ні, ну якби людям таке подобається, є маленького, можливо, зросту. Ці двадцять три євро. Можливо, нормально. У мене метр вісімдесят. Куди ж мені те не хочу. Який приємний аромат морський. За Алісою плануємо зараз потрогати водичку. А ну давай, швиденько. В купальниках люди, хтось навіть дітей запустив купатися. О, холодна. <clears throat> Довго будемо чекати. Або зараз ще й намочимо ноги. А вода чиста. Чиста, да? Ось загорає. Знаєте, сьогодні на вулиці, от зараз саме, двадцять градусів тепла і буде двадцять чотири максимально. На сонці тепло, тому люди прийшли.
Мама.
О! <laughs> Прийшли позагорати, хтось, хтось купається, он чоловік купається. Люди в купальниках.
А вон мой заказ плывет. А вон, а вон мой заказ плывет.
А? Ага, так. Грабина Кантіль, фортеця Санта-Барбара. От так виглядає сьогодні пляж, море, одинадцяте лютого. Ну, насправді небагато людей. Я думала, що сьогодні буде більше, тому що дуже погода гарна, класна. Єдине, що хмарно, не, не дуже сонячно, але час від часу он, сонце виходить все ж таки. Можливо, ще не час, тільки одинадцять годин. <laughs> Можливо, ще рано просто, і вони прийдуть трішки пізніше, люди. Друзі, день другий, продовжую записувати влог. Вчора в мене так розболілася голова. Я вже нічого не записувати не хотіла, взагалі нічого робити не хотілося. Сьогодні вітер знову піднявся. Зараз десь тридцять-тридцять п'ять кілометрів на годину. Температура приблизно сімнадцять градусів. Прохолодно. Я хотіла йти в сорочці, але добре, що я подумала, <laughs> що можна вдягнути жилетку. Аліса в кофті просто в школу пішла. Холодно, ви знаєте. І так як вітер, коли він підіймається, в Аліканте починають їздити пожежні машини, швидкі допомоги. Я не знаю, чого, що, що таке стається, коли саме вітер підіймається. А, ну, можливо, десь щось падає і вони, е, типу, як допомагають вибратись, чи що, як пожеж... пожежників викликають, то не тільки ж, напевно, через пожежі, чи ні?
Я свої демонструю знання, розумові здібності. <laughs> Просто я помітила, що як тільки вітер підіймається, починається якийсь хаос на вулиці. Аж страшно стає, тому що поки в школу йшли сьогодні, і поліція, і швидка допомога, і пожежна машина, і все на світі, і такі звуки ці всі страшні. І взагалі і раніше я якось не придавала значення в Україні. Ну, йде дощ, та йде дощ. Ну, також дощ, <laughs> дощ. Також класна така погода. Не буває у природи поганої погоди. Вон, чуєте? Це знову пожежна машина поїхала. М- не буває поганої погоди у природи. Я з цим погоджуюсь. А от тут я відчула, що ну буває, тому що як тільки або вітер, або дощ, це, це одразу як апокаліпсис. Не видно, а мені здається, що мене зараз знесе. Ні, треба йти додому, тому що сьогодні кіна не буде. У мене сьогодні день прибирання в квартирі, ну, в загальних місцях, в нашій квартирі, де ми живемо, у нас кожного, кожного дня хтось прибирає якась кімната. Так як шість кімнат, шість днів зайнятих, і в неділю, ну, типу, вихідний ніхто не прибирає. Але якщо хтось не прибрав в свій час, в свій день, то він може перенести на неділю. От я сьогодні піду поприбираю <laughs> зараз в загальних місцях, якщо така погана погода. Та й кави вже вдома вип'ю. Бо зазвичай на вулицю беру, йду з вами розмовляти, а сьогодні не буду так робити, піду додому, буду прибирати і пити каву вдома. А потім за Алісою побіжу. Не продовжила думку <laughs> з приводу того, коли тут погана погода, вітер або дощ, або ну от таке щось. То одразу або повені, або падають дерева. Ну, добре, що вони перекривають місця, щоб люди не ходили, типу парки, сквери. Бо є ризики того, що впаде якесь дерево тобі на голову, зламається. Чи, під, напевно, під будинками краще також не ходити, бо я бачила десь відео в якійсь соціальній мережі, що в Іспанії впало щось з будинку. І там люди були. І я не знаю, чим закінчилося, чи є постраждалі, чи ні. Ну, люди розбіглися в сторони. Іначе там одна людина застрягла, і люди почали бігти допомагати. От, але я не знаю, чи є, ну, загиблі, чи все, все добре з людьми. У мене другий день квесту. Я намагаюся знайти роботу. Я вже зареєструвалася на всіх тих сайтах, зробила курікулум, зробила резюме. Ну, таке, що підходило для всіх вакансій, написала всередині там про себе. Я також написала, що шукаю будь-яку роботу Не знаю, чи буде якийсь сенс, чи треба ще попрацювати саме над цим резюме. Я так розумію, що це дуже великий сенс має, що що ти там напишеш. Весь досвід треба перерахувати. І, ну, такий як лист написати. Сопроводительний, сопровождаючий. Лист ще треба прикріпити. Я вже відправила набагато там вакансій своє резюме, але не знаю, чим закінчиться. Мені ж не вся робота підходить. Тому що, ну, так як є дитина, треба її відправити в школу, а потім забрати. Тобто я шукаю ще, щоб години були такі, щоб мені підходили, і я була вільна в певні години дня. От, я знайшла там одне мити посуд на кухні, це ввечері, там з вісімнадцятої тридцять у них починається сцена вечеря, і треба людина, яка буде мити посуд, прибирати оце все. І допомагати, там треба, напевно, якісь холодні закуски робити, допомагати. Ну, типу, як помічник на кухні. І ще щось знайшла, вже забула, що. А, в готелі. В готелі також прибирання. Але їх там безліч, їх дуже багато, але є вимоги певні. Ще знайшла роботу підробіток на прибиранні в якомусь готелі. Є локація в мене цього місця. Я живу від того місця десь тридцять п'ять-сорок хвилин. Ви не знаю, чи буде чути тридцять п'ять-сорок хвилин, і там був, ну як, треба було відповісти на питання, наскільки далеко, їх там декілька було, але одне із них було, наскільки далеко я живу від цього місця, від нуля до тридцяти хвилин, від тридцяти до шістдесяти хвилин і більше однієї години. І я якраз живу від тридцяти до шістдесяти хвилин, ну, щоб я могла доїхати, добігти. Е, от. І я не знаю, чи підійде моя кандидатура, чи ні. Я шукаю часткову зайнятість. Я не можу, я не можу працювати цілий день, тому ми, мені от прибирання більш за всього підходять, тому що, тому що це частково можна бути зайнятим. Звичайно, що є прибирання, де цілий день треба прибирати. Колись хтось питав мене, чи є в Іспанії якісь клінінгові компанії, які дають тобі е, контракт. Так, вони є, звичайно, що вони є. І в нас була знайома, тут жила, але вона поїхала, не справилася. Вона з обсягом взагалі роботи, з темпом життя і з відповідальністю, яка на неї, ну, звалилася, бо в неї двоє дітей, і їй треба було працювати, бо вона одна з цими дітьми. Треба було ходити на прибирання, в неї був контракт.
І вона зранку до вечора працювала, їздила в різні локації, під'їзди прибирала, парадні. Не пам'ятаю, чи були в неї саме квартири, я пам'ятаю, що дуже багато вона їздила і саме в парадних прибирала, бо там, пам'ятаю, що почалось на роботі, що хтось почав скаржитися, що е, підіймалися і побачили, що лежить якась бумажка, обгортка, і почали жалітися на неї. Вона каже, ну я ж прибираю чистенько, я ж бачу, що немає ніякого сміття, все помила, все чисто. Хтось йшов потім і кинув ту бумажку. А ти ж відповідальна за те, що е, ну, вона там з'яви-, з'явитися могла і пізніше. <laughs> Не обов'язково, що це ти її не прибрала. М, от. І потім почалися у дітей проблеми в школі. Почали її викликати, а так як в неї робота, вона не могла, ну, відпрашуватися дуже часто. Ходила час від часу, звичайно, то у старшого сина там якісь проблеми вже, ну, може, пов'язані з віком, з адаптацією, щось, якісь проблеми почалися з однолітками. А у меншої щось з книжками було. Коротше, і до тієї дитини треба ходити в школу на зустріч з вчителями, з директором. І до сина. І вона не змогла справитися. І постійно не вистачало грошей, тому що ця робота приносила дуже маленькі гроші, незважаючи на те, що вона цілий день працювала. І вона поїхала додому. Поїхала в Україну, живе вона в Кривому Розі. Так, і закінчився її шлях тут в Іспанії. От, все, не можу, біжу додому, тому що, тому що мене зараз тут десь знесе. Капець. Дивіться, як пальми хитаються. Ще не... А, вже перев'язали там. Я поки буду прибирати, з вами поспілкуюся. Ой, сміюся, але, знаєте, плакати хочеться. Чого? Я побачила, що вже з десятого лютого шукаю дівчинку, чернівчанку, тринадцять років, дівчині Юлія, забула я прізвище, і бачу, як в коментарях люди обговорюють, чому так багато зараз зникає дітей. Дуже хочеться, щоб її знайшли живою, але оці фотографії, коли в колодязі шукають, прям серце, ну, кров'ю обливається, як взагалі зараз цим батькам і якби що було з тією дівчинкою, який це страх, який це, ну, я не знаю, я сподіваюся, що з нею все добре, і реально, може, просто люди там пишуть, може, вона знайшла собі якогось хлопця там і щось таке сталося, чи з подружкою десь втекла, чи ще щось, ну, на кшталт цього. Дай Бог, щоб так і було, щоб вона, ну, не перенесла, так, як якісь надругательства і, ну, чогось страшного. Я навіть не знаю, як підібрати слова, вибачте. Який це жах. <clears throat> Я от думаю, що чекає взагалі Українців після того, як війна закінчиться, і так повно, повно було багато людей, таких маньяків, всяких людей з психікою розшатаною та не дуже нормальних. А зараз буде ще гірше, коли всі ці люди, які травмовані, повернуться, і хто його знає, що буде в їх головах і що буде коїтися. Оце найбільше страшно за наших дітей. Що чекає нас далі? Ну, якби ми всі так думаємо, що хоча б наші діти жили краще, аніж ми. Так от, що їх чекає в такому суспільстві, я навіть не знаю. Бо зараз, буває, повертаються і з гранатами, і з пістолетами, і стріляють людей. Пам'ятаю, як була історія, що чоловік стріляв по дитячому майданчику, де він взяв ту зброю. Ну, де він взяв ту зброю, ми розуміємо, але як він оце з нею покинув службу, покинув і поїхав додому. І в нього щось там перевернулося в його голові, і він почав стріляти по дитячому майданчику, де були тоді діти. От, а також зникає дуже багато дітей, мені, мені дуже страшно. Я прям мене аж розтрясло. Дай Бог, щоб та дівчинка не знайшлася жива, здорова, неушкоджена. Але зараз от, як батькам, як тій дівчинці. Просто страх. Це треба, щоб була якась програма реабілітації потім людей, які будуть повертатися з фронту. Тому що це дуже важливо, щоб не допустити потім таких ситуацій. Чи буде вона, ця допомога, ця реабілітація, хто його знає. Хочеться вірити в краще, але, але всі ми знаємо, як воно може бути. Я мию туалет, це вам таке тут розповідаю. Не хочу читати новини, але навіть якщо їх не читати, ти нікуди не дінешся від реальності. Треба знати все. Раніше не було інтернету. Пишуть, що раніше такого не було. Раніше просто інтернету не було, і ми так не знали про це, не розповідали. Не було це так близько, можливо. Зараз є інтернет, і ми зараз все можемо побачити, який жах може коїтися. А щойно ще побачила, як три дитини біля школи кидали каміння в вікна школи, матюкалися, і жінка це, ну, зафіксувала, фотографію зробила. От. Ну і люди їй там посипались, чого ви знімаєте? Вони матюкались, там вони себе дуже погано вели і починають, що це такі батьки. І такі діти тому. Як ви думаєте, чи це тому, що такі батьки, тому ростуть такі діти, чи все ж таки має вплив середовище та інші діти? Все ж таки у дітей, у наших, у нас є життя за межами будинку, і на нас також впливають інші люди. І тому ми не можемо, ну, якби нести відповідальність і знати точно, що наші діти спілкуються з нормальними <laughs> дітьми. А як нормальними? Вони всі, напевно, нормальні. Ну, от підлітковий вік – це дуже важко, дуже. Я зараз зіштовхнулася от з приводу того, що матюкаються вони.
Я думала, от Аліса спілкувалася там з дівчинкою і спілкується зараз, вона матюкається. І мені це не подобалось. Якби. Я кажу: Аліса, ну тут є якісь дівчата, які... Це вона в інтернеті з нею спілкувалася, це українка дівчинка, вона живе зараз в Україні, і Аліса з нею спілкується по телефону. Я кажу: Аліса, спілкуйся краще з однокласниками, ті, які тут в реалі є, от з ними спілкуйся. І вона почала більше часу проводити з тією дівчинкою, що я розповідала, з Вірменії, так, що в школі у Аліси є, яка їй допомагає там з перекладом, вона тут вже живе давно, і допомагає її, їй з іспанською мовою. Якби, <laughs> з іспанською мовою не допомагає, але якби вирішувати якісь питання там в школі допомагає. Так от, Аліса почала з нею ходити, гуляти зі школи, там поверталися вони разом. І колись я Алісі дзвоню, як вона зі школи вийшла, Аліса мені розповідає якусь історію, і чую на задньому фоні ця дівчинка, яка мені здавалося, що вона ж з прилічної сім'ї, і реально там дуже гарні, ну, батьки, бабуся, мама, якби всі, всі, всі прилічні. Вона як почала матюкатися на задньому плані. У мене шок був. Я, напевно, таких навіть і матюків не знаю. Довелося вивчити. От, я так думаю, що дуже багато дітей зараз, ну, впливають один на одного, так ведуть, їм здається, що це круто, що вони такі вже дорослі. Такий вік у них зараз цікавий. Що з цим робити? Ну, я ж не можу обмежити спілкування зі всіма дітьми, з підлітками, а вони от такі. От такі. Я не пам'ятаю себе в дитинстві, ну, в плані того, чи там матюкалася я, чи що. Я пам'ятаю, звичайно, <laughs> окремі якісь ситуації також. Ну, матюкалася, я пам'ятаю, як послала за кораблем бабусю одну, вона жила, собачниця, може, моя мама згадає. Я колись її послала, тому що вона, ну, причепилася до мене, що, типу, мої якісь... Я з хлопцями в дитинстві більше товаришувала, і якісь мої оці друзі в під'їзді роблять, ну, якісь речі такі погані, типу, неважливо. <laughs> Вона сказала, що це, а я жила на першому поверсі, а вони робили це за її історією вище там етажами. Вона каже, це твої друзі, це все ти винна, це вони до тебе ходять і тому тут такий безлад роблять. Типу ходять в туалет десь по куткам. Кажу, ну чого вони додому не сходять, що їм так не втерпеш, що вони будуть робити, піднімуться до вас на поверх і будуть там робити. Вони можуть додому сходити, по-перше, вони можуть у мене сходити, по-друге. А по-третє, до мене ніколи ніхто багато часто не приходив, тому що у нас була маленька собачка Кнопа, московський той тер'єр. І вона кусача була, і всі боялися, мої друзі. І от я її послала. Ну, знала ж, тобто, ці слова. Це мені було десь також одинадцять-дванадцять років. Знала ж ці слова. Не пам'ятаю, щоб серед друзів використовувала, але знати знала і послала. Ну і мене, звичайно, що вдома залишили. Кричали на мене мої батьки, як наказали.
Залишили вдома і сказали, що на вулицю мені тепер не можна <laughs> виходити. Я якийсь час вдома знаходилась. Зла на неї була, капець. Е, о, така історія. Тобто я в такому віці також себе так поводила, але тоді інтернету не було, і по телефону так ми не спілкувалися. Напевно, може, наші батьки і не чули, тому що ми десь на вулиці дружили, <laughs> зустрічалися, спілкувалися, як нам хотілося. А зараз є телефон, і я, Аліса, спілкуюся з подружкою, я чую те, про що вони розмовляють, і в мене іноді шок. Отакі справи. М. Друзі, хочу сказати вам дякую за перегляд цього відео. <laughs> Такий сьогодні влог, не влог. Я буду далі прибирати, далі піду за Алісою, та і все. І буду далі розсилати своє резюме, шукаю роботу, підробіток, не роботу, а так, підробіток. Всім всього найкращого, міцного здоров'я і до зустрічі у нових відео.